Якщо говоримо про Запорізьку атомну електростанцію, в цілому про ядерну безпеку для держави Україна і для європейського континенту, які загрози існують для неї після руйнування дамби Каховської ГЕС станом на сьогодні?
Дякую за запитання. Взагалі атомна електростанція, так само як і будь-яка теплова електростанція, є потужним споживачем водних ресурсів. Наразі для того, щоб енергоблок АЕС потужністю 1000 МВт виробляв електрику, то потрібно водоспоживання на рівні пів кубометра на секунду. Це на рік, якщо перекласти, то це 10-15 мільйонів кубометрів водних ресурсів на рік. І це незалежно від того, яка саме АЕС, тобто в Україні чи десь, значить, за кордоном, або теплова електростанція такої самої потужності. Наразі зараз, на сьогодні, всі 6 енергоблоків Запорізької атомної електростанції знаходяться в зупиненому стані. Таким чином, водоспоживання наразі мінімальне. Водоспоживання відбувається безпосередньо на те, щоб залишкове виділення тепла від ядерного палива, скажімо так, розсіяти в навколишнє середовище. І враховуючи те, що ставок-охолоджувач Запорізької атомної електростанції – це окрема гідротехнічна споруда, яка відокремлена греблею від Каховського водосховища, то значить, в умовах, скажімо так, реалізації відповідних заходів, от які попередньо відпрацьовані експлуатуючі організації, безпечна експлуатація з точки зору, значить, щоб не було пошкодження активної зони, в таких умовах, в умовах зупиненого стану, можливо протягом кількох місяців.
Пане Олеже, тобто станом на зараз критичної ситуації немає і загрози ядерній безпеці немає?
Дивіться, коли ми отримали інформацію про мінування греблі Каховської ГЕС, то експлуатуюча організація провела відповідний аналіз впливу, наприклад, зникнення Каховського водосховища внаслідок руйнування греблі на безпечну експлуатацію і розробила комплекс заходів для того, щоб мінімізувати наслідки і, відповідно, забезпечити безпечну експлуатацію. То за умови того, що енергоблоки будуть знаходитися в зупиненому стані, і за умови виконання цього комплексу заходів, а ці заходи спрямовані, по-перше, на створення додаткового резерву водних ресурсів в межах промайданчику АЕС, а також вони спрямовані на зменшення водоспоживання, на перевод обладнання в режим зменшення енергоспоживання, водоспоживання, я вибачаюсь, водних ресурсів, то за цих умов енергоблоки можуть ще безпечно експлуатуватися протягом кількох місяців. Але наразі Запорізька АЕС є окупованою рашистськими окупантами, які мають зовсім інші цілі, зовсім іншу мету, чим безпечна експлуатація енергоблоків атомної електростанції. Вони фактично перетворили її на військову базу. Рівень мілітаризації Запорізької атомної електростанції значно зріс. І в таких умовах ми не можемо бути впевненими в тому, що, значить, станція наша в безпеці.
Ви самі сказали про те, що ця станція стала, по суті, військовим об'єктом. Чи можна очікувати, що після Каховської ГЕС, ситуація, яка сталася там, можливе повторення чогось схожого і на Запорізькій атомній електростанції? Чи готується до цього держава Україна, чи готується до цього світ, Європа і так далі?
Дякую за запитання. Фактично, зникнення Каховського водосховища внаслідок руйнування греблі – це черговий крок російських окупантів в напрямку подальшої деградації стану ядерної та радіаційної безпеки. Я хотів би нагадати, що пару тижнів тому за командою з Москви значить, відключена автоматична передача даних з радіаційного контролю в межах промайданчика атомної електростанції. І, відповідно, зараз та команда МАГАТЕ, яка присутня на Запорізькій АЕС, в, скажімо так, мануальному режимі телефоном передає дані з датчиків радконтролю в центральний офіс у Відні, і далі Україна отримує цю інформацію. Це, відповідно, неприйнятно, значить, має бути відновлена якнайскоріше автоматична передача даних.
Тобто, по суті, до даних Україна сьогодні доступу не має, вона їх отримає через посередників.
Також я нагадаю, так, саме так, це порушення норм з ядерної та радіаційної безпеки. Крім того, в нас кілька разів відбулося фактично, значить, порушення, і ця експлуатаційна подія зараз кваліфікується з повним знеструмленням Запорізької атомної електростанції. Російські окупанти, відповідно, значить, порушують і тут умови безпечної експлуатації. Також підсилився значно тиск на персонал. Значить, персонал Запорізької АЕС, який на сьогодні не має російських паспортів, підлягає відповідним, значить, тортурам, знущанням, додатковим перевіркам. І, значить, на Запорізьку атомну електростанцію вже не пускають людей з звичайним бабушкафоном, я маю на увазі кнопочний телефон. Я вже не кажу про смартфони або там якісь інші телефони, обладнані камерами. Перевіряють зміст телефонів на предмет контактів з, скажімо так, людьми на підконтрольній Україні території. Збільшується рівень мілітаризації, як я вже сказав, Запорізька АЕС і виробниче приміщення використовуються як укриття для техніки, зброї, вибухівки.
Пане Олеже, а скільки українських громадян досі залишаються працівниками Запорізької АЕС?
Точні дані можна отримати в експлуатуючій організації НАЕК «Енергоатом». У нас є наявні дані, що близько тисячі чоловік, тисячі осіб не отримали на сьогодні російські паспорта, можливо, навіть більше. От таким чином,
І ці люди, відповідно, піддаються тортурам. Правильно я розумію з ваших слів?
так, саме так. От. Таким чином, ну я ще можу доповнити тим, що контроль доступу ведеться рашистами, тобто на територію атомної електростанції можуть попасти різного роду пропагандисти, різного роду блогери, військові, зброя, вибухівка, і попадають туди. От. Але не той персонал, який насправді кваліфікований і може, скажімо, забезпечувати ядерну та радіаційну безпеку і безпечну експлуатацію.
Дякую. Дякую вам за увімкнення.
Значить, да.
Мусимо переривати нашу розмову.
Таким чином, ризики збільшуються, а наші можливості на них реагувати зменшуються. І єдиний шлях повернення Запорізької атомної електростанції в безпечний стан – це деокупація, демілітаризація і повернення її під контроль легітимного оператора НАЕК «Енергоатом» і компетентного органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки – це Державна інспекція ядерного регулювання України.
Дякую, пане Олеже. Дякую. Олег Коріков, В.о. голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, був гостем проекту «Свобода ранок».